Шантаж Росії ядерною зброєю похитнув спокій усього світу. Нині у більшості людей думки про те, як зберегти мир на землі та протистояти ядерному шантажу Путіну. Що ж думають про це волиняни?
Це людина неадекватна, це зрозуміло всім. Але він цього не розуміє. Він вже, в нього предсмертні судороги, як кажуть. Щось в нього є таке вже. Як він хоче померти і хоче, щоб ми померли всі. Це людина, ну, це не людина.
На сьогоднішній день це саме, що не є страшне. Ядерна зброя – це саме страшне. І все. От вони бачать це все. І їм е, внаслідок від е, бувшого Радянського Союзу е, лишилось дуже багато ядерних запасів, і вони відчувають це і таким чином шантажують.
Я вам хочу сказать, э, что э, Россия – это не славяне, будем говорить. Это те, которые столетиями гнобили Украину.
Аж не хочеться говорити про Росію. Вони це, на що вони тільки здатні. Нічого не збудували. Нічого, ви подивіться на Хабаровськ. Я був там, я бачив на ці, на, на ці злидоту, на цю бідноту, на цю... А він хоче нас, Україну. Вони приїхали, ці військові, і бачать, що тут цивілізація є. Тут є вперед рух, а в них вони стоять на місці вже, я не знаю, до, допотопних, вже навіть перетворились, вже вони не люди. Вже не люди, вже якісь створіння, тварини якісь, а не люди. Розумієте, оцей з цим своїм, що навіть слова не можна сказати, Путін вже на нього. Ну який Путін? Який Путін? Це взагалі ніщо.
Переживає за себе, вона боїться за себе, вона собі не впевнена, хоча в них територія дуже велика. В порівнянні з, з, з всім світом це дуже велика країна, самі розумієте, вона за себе просто боїться. Вона просто не впевнена в своїх, я рахую, що вона в собі не впевнена в своїх силах, тому вона шантажує весь світ, вона собі не може дати ради. Хай розбереться себе, потім йде в чужі країни.
Як на мене, шантажує за те, що його виходу більше немає, більш нічим не може, тільки тим. Бо по-другому не зрозумієш того. Ну. Хоче, як на мене, хоче тим заробити собі бали. І все. Щоб його, щоб його боялися. Ну, його ніхто ж не боїться, це факт.
Я так, я так бачу, що він відчуває вже свою безсилість по відношенню до України. І тому він в будь-який спосіб намагається залишити якби хоч якусь часточку перемоги для того, щоб світ, не лише світ, а саме Його російські мешканці побачили, що хоч якусь перемогу вони завоювали. Цього йому, безумовно, не вдасться. Шантажувати він може чим хоче, як хоче. Перемога буде за нами, тому що ми боронимо свою землю, тому що наша свідомість набагато вища, ніж їхня. Ми знаємо, за що ми воюємо, і е, весь світ сьогодні побачив, що дійсно Україна може відстояти саме свою незалежність. Світ нам допомагає. Ніхто не сподівався на те, що наші хлопці дійсно будуть настільки активно і вдало, і вміло боронити Україну. І тому світ повернувся до нас обличчям і підтримує саме нас.
Не знаю я. Але якщо це буде таке щось, буде страшне, мабуть. Будемо мати надію, що цього не станеться.
Бо я вважаю, він більш ні на що не здатний, тільки на шантаж. Вбивати мирних людей, дітей. Це фашизм, це не, навіть не фашизм. Фашисти так не робили.